П'ятниця, 29 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні, 29 серпня, у День пам'яті захисників, Хмельницький схилив голову перед тими, хто віддав своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Рідні героїв, мешканці громади, а також представники влади міста та області і силових структур поклали квіти до стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників російсько-української війни, а також до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Капелани міста звершили поминальну панахиду на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Ми, на жаль, не можемо зменшити вашу біль, тому ми вас завжди просимо пробачення і будемо це робити завжди. Але ми повинні проводити подібні заходи, бо це про пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя заради того, аби ми жили, аби ми кілька днів тому відзначили вже 34-ту річницю з дня відновлення української державності, аби ми через 2 дні в понеділок повели своїх дітей в школи, в дитячі садочки, аби ми жили і працювали.
Прослужив 1,5 року, оскільки він в розвідці був. Вертались вже з завдання і підірвались на розтяжці.
Хмельницькі кав'ярні, бібліотеки та військові частини сьогодні долучилися до акції «Стіл пам'яті». У закладах зарезервували стіл з їжею та напоями для тих, хто вже ніколи не матиме змоги за нього сісти. Таким чином, працівники закладів вшановують пам'ять полеглих героїв.
Акція «Стіл пам'яті», вона триває в Україні уже 2 роки. Ми доєдналися до цієї акції вперше і закликали всі заклади нашого міста, області і країни також доєднуватися. Адже, направду, це дуже такий простий, але дуже символічний жест пам'яті і висловлення для нашого суспільства про те, що вартує пам'ятати, поважати тих, кого вже з нами немає, і якою ціною нам вдається, нам вдалося сидіти кожному за своїм столом. Суть акції полягає в тому, що ми закликали різні заклади, військові частини, різні організації накрити в себе такий символічний стіл. Знаю, що багато закладів в Хмельницькому додавали від себе такі різні елементи, особливо ті, хто мав в себе з колективів робочих, загиблих захисників чи сімей, то вони ще додавали портрети, писали позивні. Адже дійсно ми всі сидимо своїми сім'ями вдома, за столами, а хтось не має вже можливості цього зробити, і це вкрай важливо пам'ятати.
Від себе ми додали таку складову, як лист героя. Це слова від військових, слова від наших захисників, які говорять до суспільства мовою пам'яті.
Вперше до Дня пам'яті захисників України у Хмельницькому влаштували спортивний захід «Сила пам'яті». Його мета – вшанувати полеглих бійців не лише словами, а й силою дії через спорт, що символізує незламність духу, витривалість і волю. Організатори підготували для учасників три комплекси вправ – чоловічий, жіночий та адаптивний. Долучитися до події можуть усі охочі, вона триватиме сьогодні до 20-ї години.
Поки ми їх пам'ятаємо, вони живі. Тому нагадувати людям, і це якраз один з того, що у нас Хмельниччина в нас це місто здорове, спортивне, тому якби вшанувати пам'ять саме спортивним комплексом, вивести людей з зони комфорту, того, щоб вони трошки спотіли, відчули певний дискомфорт і от так якби відчути те, що хлопці там такий адреналінчик маленький отримати і пам'янути хлопців. Це буде комплекс для чоловіків, це буде 20 бурпі, прогулка фермера, це 2 гірі, 32 кілограма, 20 метрів пронести. Потім це буде поштовх гірі, перетягування гірі і аербайк, це як фінальне заключення 30 калорій. Для жінок майже все те саме, тільки менші ваги і менша кількість повторень. А адаптивний він вже підлаштований, якщо взяти, допустим, з ампутацією ноги там, чи травмою ноги, це вже будуть такі вправи, які щоб були йому комфортні для виконання.
Для нас це є дуже важливим берегти пам'ять про наших чоловіків, про наших хлопців, дівчат, тому що у нас така трішки негарна є тенденція в суспільстві забувати інколи про полеглих героїв. Але це ті люди, це ті промені, завдяки яким ми сьогодні можемо сміятися, ходити, жити, працювати і радіти, наскільки це можливо, кожному дню.
На одній з центральних вулиць Кам'янецькій змінилася організація дорожнього руху. Відтепер для транспорту створено три смуги. Йдеться про ділянку від зупинки громадського транспорту «П'яте колесо» до вулиці Героїв Маріуполя. У департаменті інфраструктури міста пояснюють, такі зміни допоможуть зменшити дорожні затори.
Відповідно до погодженої схеми організації дорожнього руху була змінена сама організація дорожнього руху на відрізку по вулиці Кам'янецькій, на відрізку від колишньої зупинки «П'яте колесо» і до філармонії. Виділено три смуги руху. Одна смуга руху для громадського транспорту, що забезпечить безперешкодний рух його, минуючи затори, які виникають, і пришвидшить пересування наших мешканців. Дві смуги руху призначені для іншого транспорту. Це вже на постійно зроблено для покращення умов руху. Це було заплановано давно, просто зараз дійшла черга нанесення дорожньої розмітки, і вже розмітка наноситься в новому розрізі, так як було погоджено.
Проскурівські дракони на фінішній прямій. Проєкт «Переможець» конкурсу «Громадські ініціативи» наближається до завершального етапу. Його реалізовує ДЮСШ номер 4 спільно з СКЦ «Плоскирів» та спортивно-веслувальним клубом «Хмельницький дракон». Проскурівські дракони об'єднали військових, ветеранів, ВПО та родини захисників. В рамках проєкту відбулася низка майстер-класів на сап-дошках та човнах класу «Дракон». Такі заходи не лише дозволяють опанувати нові навички, а й отримати позитивні емоції та зміцнити командний дух. Акція «Шкільний портфелик» відбулася напередодні свята першого дзвоника. 16-й рік поспіль її організовують представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Цьогоріч придбали 5 сотень портфеликів та поклали до них необхідні канцтовари – зошити, блокноти, олівці, лінійки, кольоровий папір та картон. Отримали шкільні портфелики діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, та діти військовослужбовців.
Там зошити, ручечки. Приємно, що допомагає благодійний фонд, і що це зроблено від душі, від серця щирого.
В акції беруть участь діти, які в нас знаходяться під соціальним супроводом, діти з кризових сімей, які опинилися в складних обставинах, чи діти загиблих героїв, чи діти, які безвісті пропавші батьки, діти діючих військових. Портфеликів цьогоріч майже 500. Ми не тільки в Хмельницькому роздаємо, оскільки в нас сім'ї знаходяться за межами міста Хмельницького, це в 5 громадах. Всередині є базовий набір, який потрібен кожному школяру до навчання, тобто це ручки, олівці, лінійка, пензлики, фарби, зошити різні в клітинку і в лінійку. Щороку нам допомагає Екопласт, який долучається фінансово на придбання канцелярських наборів. Також щороку до нас долучається офіс-центр, також долучаються прості хмельничани, які беруть список, що потрібно в портфелик, і привносять готові вже базові такі набори.
Волонтерство – це не про роботу, це про стан душі і отримання від цього задоволення. Перш за все, коли ти допомагаєш потребуючим, допомагають розвозити, допустимо, ці рюкзаки, їх знайти, їх придбати. Будь-яка допомога, вона важлива. Її чекають і дітки. Комусь є змога в батьків їм допомагати, а в когось просто немає такої змоги. І ми мусимо це робити.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!